Ми поговоримо і розпитаємо Олега Жданова, військового експерта, людина, яка в цьому точно розбирається. Пане Олеже, доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От перше запитання, до речі, ми кажемо, з'явилася заява Міністерства оборони Росії про те, що вони знищили дев'яносто дев'ять відсотків танків в Україні. Це відповідає дійсності чи ні? Тому що ми бачимо, що танки в нас є.
Ну, у нас не просто є танки, на сьогоднішній день у нас танків більше, ніж було на, на період початку війни. І це мова йде про технічно справні, які в строю.
Угу. А тоді, тоді можете нам охарактеризувати, чим воюють росіяни? Тому що ми бачимо дуже багато допотопної техніки, а ми розуміємо, що є і сучасна все-таки. Ну не може бути друга армія світу без сучасної техніки. Чи дійсно в них так все добре, чи в них все-таки все погано, чи десь посередині?
Ну, я вам даже про, про танки хочу повернутися ще. По даним Міністерства оборони Російської Федерації, вони знищили там півтори тисячі танків з лав Збройних сил України. У нас на початок війни в бойовому складі було вдвічі менше. Тому це суцільна брехня. Що стосується, чим воює Російська Федерація, то на сьогоднішній день у них фактично тої техніки, яка була модернізована, фактично не залишилось. Ну, от, допустимо, танки Т дев'яносто, самі сучасні, їх було всього там півтори сотні в складі Збройних сил Росії. На сьогоднішній день остались одиничні екземпляри, які ще воюють на, на сході України. Решту ми всю спалили. Т сімдесят два Б три в версії е, теж залишилось не, не, небагато, і вже з'являються танки Т сімдесят два е, випуску ще за радянських часів, без активно-реактивної броні. Ну, от. Ну, і так можна перелічувати по багатьох. Б Т Р вісімдесят два, Б Т Р вісімдесят е, теж вже, я так розумію, починає закінчувати, тому що е, ми вже зустрічаємо Б Т Р шістдесят. Вони комплектують.
Угу.
Це теж радянських, за радянських часів. Ну і так в більшості озброєнь.
До, до речі, до речі, пане Олеже, про броню хотіла спитати. Їхня броня зараз скоріше схожа на е, анекдот, чи то за домівкою скучили окупанти, чи то відсутність мізків все ж таки вдається в знаки. Але свою техніку вони обклеюють берізками. Е, а ось технологія, яку окупанти викрали у наших лелек, подивіться, для маскування вони ось берізки, ви зараз бачите, як вони це роблять. А для маскування вони плетуть гнізда навіть на своїх танках. Як ви розумієте, це також безуспішно. Деревина, здається, найпопулярніший матеріал на Росії, адже нею вони не лише захищаються, а й атакують. Давайте зараз подивимося шматочок.
Так, російська армія прийшла з нами воювати з дерев'яшками. Тротіл. Тротилова шашка. А це має бути білий дим, а там зараз поглянемо, що там є.
Білий брус.
Ти, ти на танках це для маскировки, а що з тротилом?
Е, ну, це, це імітація.
А, а навіщо?
Справа в тому, що це імі...
Тобто, навіщо це?
Це імітаційні засоби для навчання особового складу, вони застосовуються. Або для, ну, вони ж підписані, бачите, це коли проводяться інструкторсько-методичні заняття, то перше заняття проводиться з такими імітаційними засобами. І потім вже тільки дають в руки справжню вибухівку і справжні там димові шашки. Тому, тому тут да. Що стосується берізок, я вам поясню. Справа в тому, що афганська війна і, ну, і чеченська війна показали, що навіть доска з товщиною сорок міліметрів може служити кумулятивним екраном. Але це кумулятивний екран для засобів тих же самих времен, радянських часів, тобто звичайний кумулятивний боєприпас. От. Тому вони обкладають свою техніку оцими берізками, там, деревиною і будь-чим. Я не знаю, хто придумав, який геніальний конструктор, але, пам'ятаєте, вони варили решітки на башті танків і думали, що це їх врятує від протитанкового ракетного комплексу «Джевелін».
Угу. Угу.
Ну, вони, вони досі воюють, ну, це ще одне підтвердження того, що вони досі воюють в двадцятому сторіччі, досі воюють мірками Другої світової війни. На сьогоднішній день для гранатометів «Енлав», допустимо, чи «Панцерфауст», вже доска не є, не є перепоною. Решітка для «Джавеліна», вона не є перепоною на сьогоднішній день.
Угу.
Тому та, це так кумедно виглядає.
А скажіть, будь ласка, пане Олеже, ну ми так розуміємо, що ми кому маємо за це дякувати? Корупційній системі російської армії? Тому що, я так розумію, Путлер очікував, що там в супер гроші вкладаються, все розробляється, а у підсумку вони їдуть з берізками і з танками. Тобто це через корупцію в них така, вибачте, срака в армії? Чи...
Ну, в тому числі і через корупцію. Це перше, а друге, я думаю, що це недопрацювання конструкторів. Справа в тому, щоб, ну, як казав колись Михайло Жванецький, для того, щоб комбайн чище косил, надо всю історію з сімнадцятого года переписувати. Ось те ж саме, треба конструктивно міняти конструктив бронетехніки, міняти конструкцію броні. На сьогоднішній день там вже зовсім інші технології застосовуються для виробництва броньової сталі і самої броні для е, техніки. А Росія досі ллє ці броньовані плити, наварює і думає, що вони захистять. Коли в бою вони не захищають, вони починають підручними засобами захищати цю броню.
Боже, бережи російську корупцію, так і хочеться сказати. Але все ж таки хочу сказати, що не все військове оснащення москалів безнадійне. Давайте зараз подивимося. Відпрацьована ракета «Смерч» називається, правильно сказала, так? Вона
Наряд.
Смерть, так.
вміло перетворилася, ось подивіться, на барбекю. І, здається, винахідливість українців дуже до вподоби, до вподоби посольству США. Винахід вони запостили в своєму твіттері.
Ну да, я думаю, що так і будемо перетворювати, перетворювати їхні танки на клумби, а їхні ось такі от снаряди відпрацьовані на, на барбекю. Але, пане Олеже, от знаєте, що я подумав? Коли почалася війна, ми бачили цих полонених якихось там двадцятирічних, я все думав, а де ж елітні оці війська? Може, вони їх десь бережуть для якоїсь іншої фази війни, чи може бережуть їх для війни з НАТО? І е, от де еліта російська, оця військова? Де, де воно? Воно десь сховано, чи його немає?
Ні, вона, вона загинула в перші дні війни. Еліта висаджувалася на аеродромі в Гостомелі, на аеродромі в Василькові. От десантні частини вони в основному і складали самі боєздатні, самі елітні частини Збройних сил Російської Федерації. І так як їх кидали в бій в перші дні, вони в перші дні і загинули. Також елітними частинами рахується, допустимо, морська піхота, яка сьогодні вже е, другий раз гине на підступах до заводу «Азовсталь» а, в Маріуполі, це вісімсот десята бригада.
Угу.
Там же, там же гине е, сама елітна бригада Головного розвідувального управління Міністерства оборони Росії. Там же гине сама сучасна і сама нова дивізія сто п'ятдесята, яка в дев'ятнадцятому році тільки встала в стрій Збройних сил Російської Федерації. Теж вона там гине. Тому о, вже, я би так сказав, що на сьогоднішній день, мабуть, не залишилось жодної частини, особливо з тих боєздатних, які застосовувалися, особливо в гарячих точках, будь-де приймала участь Російська Федерація, такими, що не, не поміняли свій склад, ну, майже на сто відсотків не оновили свій особовий склад.
Боже, як це приємно звучить, знаєте, аж лоскоче душу.
А, пане Олеже, тоді не можна спитати ще про одне, Лічка, Лічка, Лі... да, одне питання, Лічка, можна, а, про а, кадирівців, тому що вони постійно постять страшні ролики, як вони збираються, всі в амуніції, в якихось суперкасках отаких величезних.
Так, Толіч, так.
Де кадирівці? І, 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 і що це за війська взагалі такі? Їх варто боятися? Вони боєздатні чи ні?
Так, давайте пояснимо. Справа у тому, що немає, в Росії немає ніяких незаконних бандформувань. Там система стоїть на стражі, тому ніяк, ніяких наймів, наймівців, крім, крім тих, яких наймає сама держава. Це от типа Ч В К Вагнера, зараз вона Ліга називається, називається, і там і, і решта. Хто такі кадирівці? Кадирівці – це бійці Росгвардії. Вони це не піхота, це, це правоохоронний поліцейський орган федерального значення.
До речі, я кажу, що з цього, мабуть, і почнеться розвал федеральної системи в Росії, тому що чиновник регіонального рівня має, має, без, ну, має повний вплив без обмежень на підрозділи федеральної системи силової, а саме на Росгвардію. Це росгвардійці підрозділів, які дислокуються в Чечні. Вони не підчиняються центру, не підчиняються генералу Золотову, командувачу Росгвардії, вони підчиняються тільки Кадирову. Хоча но вони не можуть воювати як піхота, це не мотострілковий підрозділ, це, ще раз нагадаю, це поліцейський підрозділ Росгвардія.
Ну, зрозуміло.
Тому вони більше, от вони можуть розсікати по Москві на джипах і е, кошмарити там підрозділи Федеральної служби безпеки.
Це... Угу.
До речі, чому Ф С Б з ними так не веде неоголошену війну? А, тому що вони постійно принижують їх. І щоб ви розуміли, офіс ось цих підрозділів Кадирова, батальйон чеченських росгвардійців має офіс в, в готелі «Континенталь» в Москві. Ну, на, на минуточку уявіть собі, який там в них офіс.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Тік-ток війська, добре. З кадирівцями, я думаю, наші хлопці розберуться.
Так, е,
Лічка, там же Гриша нам підготував дещо цікаве.
да, я хотіла, знаєте, перейти зараз до обговорення нашого озброєння, що теж має тішити нашу душу, але спершу давайте подивимося короткий огляд від нашого Гриші Германа. Поясню, чому він ще з дитинства захоплювався дуже військовою темою, а з дві тисячі чотирнадцятого року він взагалі пильно стежить за всіма подіями, за тим, яка амуніція, яка техніка заходить до нас на оснащення. Тож, якою, з тех, з якою технікою іде в бій наші Збройні сили і з чим в руках зустрічатимуть нашу перемогу українські військові? Давайте зараз подивимося і потім обговоримо.
Що до нас приїжджає? До нас приїжджають в першу чергу, поповнюються наші запаси е, переносних зенітно-ракетних комплексів, ті, якими збивають а, ворогів, що літають в небі, і переносні протитанкові ракетні комплекси. Це ті, які трубою і б'ють по танкам. Тому що зрозуміло, що наші знищують бронетехніку, наші знищують літаки, наші знищують російські безпілотники. Це все потрібно поповнювати. От «Стінгер» – це переносний зенітно-ракетний комплекс, який збиває е- рашистські вертольоти, літаки і безпілотники. А далі нам знову привезли «Джевеліни», нам знову привозять ен ел о. Це протитанкові ракетні комплекси. Нам почали надсилати достатньо цікаві дрони. Це безпілотні літальні апарати. Частіше за все, дрони використовуються для того, щоб злетіти над полем бою і зверху подивитися, де є ворог, і навести туди артилерію.
Нам почали поставляти ще й дрони камікадзе. Це дрони, які наче снаряд із крилами. Його випускають, він летить, сам собі шукає ціль. Ну, точніше, не він сам собі шукає ціль, а оператор через око шукає йому ціль, і потім він... І все підірвалося. Нам починають постачати бронемашини. Це те, чого насправді в українській армії завжди не вистачало. Це доставити наших героїчних солдатів, які реально герої, і доставити наших солдатів, яких, з якими рашисти зізнаються, що з ними надзвичайно важко боротися. Так от доставити їх на поле бою до рашистів мають бронемашину. Бронемашин в українській армії не було, ми навчилися їх робити, але не зробили а, у достатній кількості. Тому американці поставляють нам бронетранспортери. Бронетранспортери а, М сто дванадцять, здається, якщо я не помиляюсь, це така стара машина, але надзвичайно надійна, надзвичайно перевірена і та, яка досі знаходиться в, на озброєнні армії Сполучених Штатів. І найцікавіше, те, що почало вже до нас доходити, і те, чого нам дуже і дуже не вистачало, нам почали постачати гармати. І не просто гармати, а великі гармати. Калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, можете собі уявити, скільки це сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Разом із цими гарматами нам почали постачати ще й снаряди до цих гармат, тому що такого калібра у нас ще не було. У нас максимальний калібр артилерії був сто п'ятдесят два міліметри, а зараз сто п'ятдесят п'ять. Повірте мені, у такій справі, як артилерія, три міліметри рішають. Це дуже і дуже важливо. Нідерланди, Польща, Чехія, Словакія, вони всі постачають нам ще й гармати великі, які їздять самі по собі. Самохідна артилерійська установка, САУ вона називається. Це та сама гармата, але яку не треба за собою тягати, а яка їздить або на колесах, як у чехів і словаків, або на гусеницях, як у всіх інших. Так от, британці, голландці, чехи і словаки постачають нам ще й таку артилерію. А загалом кількість достатня для того, щоб створити дві нові артилерійські бригади. А дві артилерійські бригади, озброєні такими гарматами, можуть реально змінити ситуацію на будь-якому полі бою.
Пане Олеже, у нас три хвилини до кінця нашої розмови. Про гармати, про дрони і про все інше, це правда. Тобто нам постачають, але потрібно ще, правильно ми розуміємо?
Так. Тим більше, що важке озброєння, тільки, як сказав президент, тільки почали ми отримувати.
Але почали. Тим, що є, ми можемо оборонятися і чи можемо ми з цим переходити в контрнаступ, тому що ми зараз бачимо про їхні плани про південь країни, про вихід до Придністров'я, там ситуація також загострюється. Що нам з цим, цим робити? Нам вистачить на даний момент зброї і людей для оборони нашої країни і для контрнаступу?
А, ні, для контрнаступу нам не вистачить, а от для оборонної операції, судячи зі слів нашого головнокомандувача генерала Залужного, то ми можемо провести її власними силами. Що ми, до речі, сьогодні і робимо, фактично власними силами з допомогою оцих невеликих озброєнь ми проводимо оборонну операцію. Що стосується контрнаступу, то я думаю, він може бути здійснений тільки після того, як почнуться масштабні постачання згідно того плану, який вчора відпрацювали в Рамштайні.
А,
Ну, ще одна тема, до якої сьогодні прикута вся увага українців, це псевдореферендум у Херсоні. Саме на нього, саме на сьогодні його призначили, правильно, окупанти. Місцеві вже збираються виходити на мітинги. І перше, що хвилює, чи вдасться Росії знову створити таку квазі-республіку на території України. І друге, як це змінить ситуацію на полі бою? Скажіть, будь ласка.
Ну, на полі бою це не вплине, це може вплинути на політичну ситуацію навколо Росії. І Росія, це буде визнано як факт чергової спроби анексувати територію, і за анексію території Росія може отримати шостий, шостий пакет санкцій, який зараз готується країнами, ну я би вже, мабуть, застосував вираз воєнно-політичної коаліції, антиросійської воєнно-політичної коаліції.
а, ну, тобто, зрозуміло, вони ж закони їм написані, але е, ви думаєте...
Вони можуть, да, вони можуть або самостійно проголосити цей е, референдум, навіть фактично його не проводячи. Але ще раз наголошую, на фронт, на ситуацію на фронтах це ніяк не вплине, це не на воєнні дії. А от на політичну ситуацію це може прискорити прийняття шостого пакету за ще одну спробу анексії територ...
Угу.
незаконної анексії території України.
Пане Олеже, ще, ще буквально два питання наостанок. Перше питання, якщо можна коротко. Чи вірите ви в загрозу ядерну, використання ядерної зброї Росії?
Ні, не вірю. Дуже багато чинник, чинників, які ну, дуже багато чинників, які говорять, що о, навряд чи Росія спромогнеться, чи навряд чи їй дадуть застосувати цю зброю, незважаючи тактично чи стратегічно.
А, чому?
До речі, про це вчора заявив і сам Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великобританії.
Угу. Угу. Тобто світові лідери. І наостанок, наостанок про хороше хочеться спитати. От легендарна Чорнобаївка, навіть у Гриші вона була в сюжеті, її дійсно не можуть взяти. І чому її не можуть взяти? Через героїчні, героїчну оборону наших е, воїнів?
Ні, там справа в тому, що Чорнобаївка знаходиться під контролем російських військ. Просто наша артилерія постійно дістає туди. У них немає іншого виходу. Це єдиний плацдарм, де вони можуть зосереджувати війська для подальшого розвитку наступу. А ми чекаємо, як тільки він, вони там збираються, ми в черговий раз наносимо вогневий удар.
Ну, одним словом, Чорнобаївка – це дійсно легендарне місце. Це не просто так про неї жартується.
Так.
<laughs> Дякуємо, пане Олеже. Нас, звичайно ж, дякуємо за ваші приємні прогнози. Будемо до вас звертатися, тому що питань дуже багато, особливо про військову тему, особливо людей не військових. Тому дякуємо за ваші, за ваші думки і за оптимістичні прогнози. Останнє добре питання.
Будь ласка.
Україна
<laughs> Ти прям зірвав мене з язика.
Беззаперечно. Беззаперечно ми переможемо. За нас майже весь цивілізований світ. Ми не можемо не перемогти.